Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з третього по дев'яте лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. У овнів на цьому тижні, можливо, прийде така якась інформація до вас, яка трохи вас засмутить. Ось щось ви таке дізнаєтесь, причому ця новина буде така, знаєте, раптова, неочікувана. І щось таке, на жаль, можливо, трохи може зруйнувати ваші плани на цей тиждень. Але кінець тижня буде для вас дуже вдалим. Тому на початку тижня, щоб ви не дізналися, яка б інформація до вас не прийшла, неочікувана, нехай це, <clears throat> знаєте, буде поштовхом для того, щоб ви змогли щось змінити. Можливо, оце воно вже застаріле і воно вам не потрібно, але вам дуже боляче буде з цим, можливо, якось розпрощатися. Щось, <clears throat> якась новина буде на цьому тижні, яка буде для вас, по-перше, неочікувана, по-друге, трохи руйнує ваші плани. Але кінець тижня буде для вас вдалим. Тому подивіться на оці зміни, які будуть на початку тижня. Подивіться на це як на нові можливості, на те, що вам, можливо, і вже давно було потрібно це все самому зруйнувати. Але щось ви так відтягували, там, відкладали, йшли так, знаєте, за течією. А ось ця ситуація, можливо, вона вас змусить розпочати щось нове, подивитися, можливо, на щось іншими глазами. І я бажаю, щоб ось наприкінці тижня у вас таки ви отримували Можливо, очікування ваші будуть, знаєте, такими бажанними після такого не дуже вдалого, можливо, початку тижня. Тому я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ось те, що буде на початку тижня, воно якось згладилось, і ви подивилися на це як на нову можливість, на те, що ви змогли і ви зможете построїти щось нове. Я бажаю вам сил, я бажаю вам натхнення. Нехай цей тиждень буде для вас вдалим, незважаючи на що. Йдіть уперед. Нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. У Левів на цьому тижні буде дуже багато роботи. Щось так ви захочете так охватити дуже багато всього. Можливо, починання чогось нового. І на це вам це потребує багато від вас зусиль. Тобто, якщо ви на цьому тижні заплануєте почати щось нове, не розраховуйте на те, що буде легко. Можливо, ви будете так, знаєте, емоціонувати, дивитися на те, що, знаєте, як початок, він не зовсім легкий. Тобто, самий такий складний – це перший крок. І ось на цьому тижні у вас буде якийсь перший крок, маленький, поч... маленький початок чогось нового. І вам треба буде прикласти дуже багато зусиль для того, щоб з цього початку чогось нового ви змогли додати у своє життя якісь нові барви. І я бажаю, щоб з цього тижня в вашому житті почалося щось нове, де ви будете задоволені, щоб багато роботи вам, знаєте, було так не дуже складно виконувати. Я бажаю вам вдалого тижня, вдалого початку чогось нового, тихого тижня і легкого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
Початок тижня у стрільців буде, знаєте, в такому стані спокою. Або, можливо, вам треба заспокоїтися, можливо, щось обміркувати для того, щоб йти далі. Ще на цьому тижні у вас з'явиться якесь бажання. Бажання, можливо, поїхати кудись, бажання, можливо, щось додати нове. Тобто ви чимось, знаєте, запалаєтесь так, але на цьому тижні ось спочатку вам треба все обміркувати. Ось не робити так, знаєте, спонтанно, щось вам там захотілося, і ви тут же там вирішуєте, кудись там їдете. Ні, треба спочатку все обміркувати. Або, можливо, якесь ваше ось таке бажання, ви вже кажете про це, що я там щось хочу. І, можливо, воно трохи не буде йти так стрімко, бистро, як вам би хотілося. І незважаючи на оце, можливо, подивіться на це, що вам треба додати, і трохи більше уваги приділити, приділи, приділити ось цьому питанню, де ви, так, знаєте, захочеться вам щось бистро міняти. Воно, на жаль, бистро не зміниться. Можливо, якась така наприкінці тижня у вас буде щось яка гостра ситуація, де вам треба буде вирішувати якесь таке гостре питання, яке постане наприкінці тижня. Дивлячись на карти, що ми можемо таки зробити підсумок? Ваше бажання – це прекрасно. Треба завжди йти за своєю мрією, але вам треба все обміркувати і поступово йти до своєї мрії, досягати чогось нового, але обмірковуючи, поступово ви будете йти на ваш розвиток і вирішувати питання. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб усі ваші мрії та бажання обов'язково здійснилися. Йдіть уперед, усе обмірковуйте, кожен ваш крок. І тоді цей тиждень для вас пройде легко і вдало. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.